Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час війни особливо гостро постало питання підтримки політиків, які сіяли в суспільстві проросійські настрої. Одним з них був Віктор Янукович. Його у 2004 році разом з мільйонами інших українців підтримувала співачка Наталія Могилевська. Янукович був одним з тих, хто допомагав Росії у підготовці війни проти України. Революція гідності показала, що ця людина зрадник українського народу. У розмові з журналісткою артистка підкреслила, що підтримувала Януковича 18 років тому. У 2010 році він став президентом, однак тоді Могилевська вже не співала на його підтримку. Тоді дуже хвилювалася, було неприємно, оскільки розуміла, що дуже помилялася в цьому політику. Ми тоді поїхали в тур з Кузьмою, і я йому казала: "Кузя, ну як ми могли так помилитися?" А він мені казав: "Наталочко, на жаль, разом з нами помилилися 20 мільйонів українців", пригадала виконавиця. Нагадаємо, Наталія Могилевська в 2004 році активно підтримувала Віктора Януковича та запевняла, що залишиться з ним до останнього. Адже, за її словами, вона не сука і не криса, яка бігає туди-сюди. Після цього вона заявляла про підтримку Юлії Тимошенко. У час повномасштабної війни в Україні артистка активно підтримує наших військових і переселенців. Однак не обійшлося без скандалу. В одному з інтерв'ю Могилевська запропонувала після перемоги запровадити в Україні три державних мови: українську, російську та англійську. Вона навела у приклад Швейцарію, де таких чотири. Однак артистку розкритикували в мережі, наголосивши, що в Україні є та буде лише одна державна мова – українська. Підіймати питання про те, щоб мова окупантів стала державною, коли від їхніх рук гинуть тисячі ні в чому невинних людей, недоречно. Так, в Україні справді є багато російськомовного населення, але нам треба зробити все, щоб викорінити все, що пов'язує з ворогом, а не закріплювати його мову на законодавчому рівні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.